Сьогодні ми з вами готуємо яблука в шубі. Беремо яблуко велике, кисле, нарізаємо такими кружлятками і вибираємо середину. У мене не було чим, я вибирала корком з, з пляшки з-під молока. Можна чистити, можна не чистити. Беремо тісто французьке або листково-дріжджове, або просто листкове. Нарізаєте такими полосками, як я це зробила, і накручуєте на е, цей диск від яблука. Е, накручуєте, якщо закінчується, нарізаєте інше е, е, і е, так закручуєте, поки не закриваєте повністю всю площину яблука. Тоді беремо, викладаємо це все на лист пергаментний і е, змащуємо одне яйце, беремо і одна ложка столового молока, е, все гарно вимішуємо і змащуємо наше яблуко в тісті. Е, за той час підготовлюємо духовку, нагріваємо її до ста вісімдесяти градусів, е, верх-низ, і випікаємо наші яблучка при температурі сто вісімдесят п'ять градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Посипаємо пудрою. Всім смачного!